Так, добре. Е, е, дозвольте мені з приємністю оголосити нашого наступного мотиваційного спікера Олександра Кордюка, фізика, експериментатора, а також директора Київського академічного університету. Будь ласка.
Дякую. Мені, мабуть, треба ця штучка, що переключає.
Увімкнути її не забудьте.
Працює, да? Поки не працює. О, працює. Добре. Добре, всіх вітаю. Я, ну, справді, фізик-експериментатор. І трошки про звідки це взялося, чому це мені подобалося. Ну, мабуть, от якщо згадувати, то от магніти мене завжди притягували в дитинстві. І я пам'ятаю, я багато часу витрачав на те, щоб там зробити таку платформу, яка б левітувала над іншими магнітами там, без підтримки. Потім мені сказали, навіть коли сказали, що це в принципі неможливо, що є така теорема, але я все одно це продовжував. Ну, от, і мені здається, це важлива, важлива риса от, фізика-експериментатора, що не вірити іншим на слово. Да? Можете назвати це критичним критичним мисленням. Так? Ну, але от, в принципі, з іншого боку, в, навіть, от бачите, це років десять тому, навіть, от, от, скажімо, така іграшка, як Левітрон, от я на неї дивлюся і розумію, що я не розум... що я неправильно розумів, чому він не падає. Так, навіть, скажімо, десять років тому, тому, в принципі, але я на цей момент вже, вже знав, так, що, в принципі, дуже багато, можна сказати, переважна, ну, не переважна більшість, а багато, багато там, скажімо, науковців, фізиків, так, які займаються професійно магнітним полем, вони насправді багато чого не розуміють, от, з, скажімо, з властивостей магнітів. Так. Але а, якось воно а, вниз треба. Ясно. А, в даному випадку це, ви, певно, знаєте, бачили не раз цей експеримент, це надпровідна левітація або, або магнітна левітація. І такий експеримент, там, демонстрацію неодноразово можна побачити на якихось лекціях оглядових по надпровідності або лекціях взагалі про все, про всесвіт, про А, а, але, як правило, помилково це називають там ефектом Мейснера, так? І більш того, там часто плутають, де тут магніт, де тут надпровідник. Ну, от магніт тут це оцей блискучий згори, а надпровідник оце знизу чорний, це високотемпературний надпровідник, така кераміка, плавлено текстурована кераміка. А, і до ефекту Мейснера це, в принципі, не має жодного відношення, тому що ефект Мейснера – це виштовхування магнітного поля. Якщо б він тут виштовхувався, воно б тут не висіло. Так? І у даному випадку це якраз захоплення магнітного потоку. А, у, магнітний поток проникає у такий надпровідник у вигляді купи вихорів, і кожен з них закріплюється на дефектах, пінінгується, називається, і, власне, це створює таку силу. Я помиляюсь. А, і, власне, це тема, якою я на початку почав займатися і займався досить довго. І, і мої всі там диплом, і диплом, і докторська дисертація була присвячена насправді оце, чи, чи, це такому. І система виявилася досить багата, що там залишилося дуже багато цікавих питань, насправді, навіть, навіть зараз, які не розуміють. Але от я можу, хочу згадати, мабуть, найбільше мені подобається. А тут світло працює, да? А, сюди вам все одно не показує на, на екран. А, власне, а, ну да, тут а, так, так, так званий метод, метод я, я запропонував метод застиглих зображень. Він схожий, це перше певне розширення методу зображень для ідеального надпровідника, коли сили магніту, який, на який діють екранівні струми від надпровідника, можна порахувати за зображенням цього надпровідника, дзеркальним зображенням. У даному випадку, за рахунок того, що це жорсткий надпровідник, тут треба, виявляється, використати всього два зображення, додаткове зображення, таке заморожене зображення, і можна показати, що це точно описує систему. Ну, насправді це дуже, дуже просто, тривіально, але зараз все здається тривіальним, але от до цього ніхто до цього не додумався. Але а, от у двохтисячному році я, можна сказати, я не зрадив темі надпровідності, але суттєво змінив, можна сказати, напрямок своєї роботи наукової і влився, доєднався до спільноти, яка шукала відповідь на що таке, у чому механізм високотемпературної надпровідності, ну, у даному випадку експериментально, за допомогою, за допомогою такого методу, як фотоелектронна спектроскопія з кутовим розділенням. Це метод, який от дає можливість отут от праворуч бачити, бачити Квантовий обернений світ, обернений світ електронів, розподіл електронів в оберненому просторі, просторі енергії імпульсів. І, власне, оцей розподіл, він визначає насправді всі властивості матеріалів. І потрібно зрозуміти просто, <laughs> куди дивитися, де шукати, і це дуже цікаво. І про це, власне, я хотів сказати. І я планував, от ми тут дісталися до цього вступного слайду, нарешті, який я планував, з якого я планував почати, і розказати, що, власне, у нас для того, щоб це побачити, треба використовувати синхротронне випромінювання. О, і я про це зараз все ж таки розкажу, але потім я вирішив поставити такий слайд, ну, тому що от наш мозок все ж таки, так, він є основним елементом, так, будь-якої експериментальної установки, зрозуміло. І, власне, усі, більшість, мабуть, питань такі, які от, ну, цікавих, які приходили в голову, пояснення, пояснення до того, що ми бачили, чи постановка нових експериментів, мені приходило в голову саме, саме, скажімо, під час прогулянок у, у гори, а крім того, це от біля а, синхротрону в Швейцарії, а, коли ви там поробили експерименти і можете пройтися а, по, по околицях. Але для, для того, щоб от проілюструвати, я на картинках покажу, спробую показати це зсередини. От отой чорний всередині, так, бачите, отут немає чим показувати. Це зразок, який знаходиться у надвисокому вакуумі, вакуумній камері. І для того, а оця картинка, яка змінюється, це, власне, оцей розподіл електронів, про який я зараз ще трошки більше скажу. Так от, для того, щоб це отримати, треба зразок бомбардувати фотонами. Фотони вибивають електрони, електрони аналізуються оцим аналізатором. Це як камера виглядає більше ззовні, така вакуумна камера. Вакуум потрібен для того, щоб поверхня зразка була максимально чистою довгий час. Це як це більше виглядає, більше потрібне обладнання, не тільки камера, зрозуміло. Ну і це все знаходиться на синхротроні, а картинки тут немає. Це стара файл, <laughs> добре. Власне, власне, як виглядає синхротрон, кілька слів тоді без картинки сказати про синхротрон. Це, власне, таке велике кільце, сто метрів приблизно в діаметрі, різні є, по якому літають електрони, і на певних ділянках, в ондуляторах електрони починають випромінювати досить інтенсивно. І оце інтенсивне випромінювання, високомонохроматизоване, воно направляється бімлайном, так званим, на зразок, фокусується і, власне, використовується як світло, яке За допомогою якого ми це досліджуємо. Мені е, синхротронні експерименти дуже подобались, так, я їх е, якось асоціював з такими е, місіями, космічними місіями. Так, хіба що тут вакуум всередині, а не ззовні, але ви маєте в своєму розпорядженні найкраще в світі обладнання, і ви маєте певний обмежений час, за який ви маєте знайти, ну, виконати там свій проект, свої дослідження і знайти щось таке, що ніхто в світі ще не бачив і не розуміє. Ну, і, звісно, в мене така, можна назвати, синхротронна романтика. Загалом це приклади згори чотирьох синхротронів європейських, на яких я в основному працював. Але синхротронів значно більше насправді. І ми зараз один з проєктів говоримо з європейцями про створення в Україні такого східноєвропейського синхротрону. Проєкт, мабуть, можу розглядати як в далекому майбутньому, а може і ні. Подивимось. І, власне, щоб нагадати, що я вам хочу, що ви хочете, що я хочу, щоб ви звідси винесли, винесли, окрім мого відношення до синхротронних експериментів, це от, власне, я далі хочу пояснити, що оце таке, оця електронна структура, щоб, щоб це було зрозуміло, так, яке вона відношення має, скажімо, до проблеми надпровідності та застосувань, наприклад, квантових технологій. Ну, це занадто амбіційно, певно, але подивимося, <laughs> скільки в мене вистачить часу, зовсім мало залишилось. А якщо б я спитав, що це таке, напевно, більшість би сказала, що це двощілинний експеримент. Так? Двощілинний експеримент – це, ну, такий, най, можна сказати, показовіший експеримент, який демонструє квантову природу частинок будь-яких, ну, у даному випадку, будь-які хвилі, когерентні хвилі, вони дають таку інтерференційну картинку. Інтерференція тут ключове слово. І, власне, ну, він давно був для фотонів, був показаний ще Юнгом прекрасно, а, значить, в принципі, таке, так, такий самий експеримент має, має, має працювати і для електронів, і для інших частинок. Однак для електронів, для таких притом, притомних енергій електронів, які можна вимірювати, відстань між цими щілинами мала бути там кілька ангстрем. Зробити такі щілини – це з одного боку дуже важко, а з іншого боку воно не потрібно, тому що, в принципі, кристал, кристалічна поверхня відстані між атомами, така періодична структура, вона просто відіграє роль такої інтерференційної ґратки, ну, дифракційної ґратки для електронів. Тому, і, власне, оце називається метод дифракція повільних електронів, коли електрони падають на зразок, а потім на фосфорному екрані ви бачите от, от, от такі от піки, таку, таку картинку інтерференційну. Це просто і, і ілюструє, ілюструє, я, я, я б сказав, найкраще квантову природу електрона. А, але ви розумієте, що якщо Електрони віддзеркалюються від поверхні, відбиваються від поверхні, інтерферують, то так само вони мають інтерферувати, коли вони умовно рухаються в кристалі. Так? І зрозуміло, що тоді не можна описувати електрони отак от класичним, що вони рухаються, тому що ж там же ж буде результат інтерференції. А, і, власне, а, і, власне, я тоді прискорююсь, бачу, час <laughs> біжить. Власне, а, власне, тут на допомогу от приходить фотоефект, який багато людей до нього долучилися. Ейнштейну дали Нобелівську премію за його пояснення. Пояснення полягає в тому, що це ж одночастинковий процес, і у вас фотон а, поглинається, один фотон поглинається електроном, у вас є закон збереження енергії, відповідно, яка йде на роботу виходу, розрив зв'язків, це називається енергія зв'язку електрона в кристалі, і кінетичну енергію. Якщо ви вимірюєте спектрометром кінетичну енергію, знаючи добре енергію фотона, для цього і потрібні синхротрони, так, то ви, в принципі, можете робо-, ну, не в принципі, а ви тут же маєте енергію зв'язку, і от залежність, ці, ці, значить, в залежності, скільки фотонів з якою енергією зв'язку вилітає, це от є фотоелектронний спектр такий. І от я його тут повернув, щоб сказати, що оці піки – це основні рівні якось. А, а от найвищі енергії, отут я його зазумив, так, збільшив. Це так звана валентна зона, це, власне, електрони, які беруть участь у хімічному зв'язку, які, які визначають хімічний зв'язок. Але, що дуже важливо і цікаво, що коли ви зможете розділити оці електрони по куту, який можна легко перерахувати в імпульси, то ви маєте отаку цікаву картинку, що, власне, є електронною структурою. А для пояснення, що таке електронна структура, я би сказав буквально кілька слів, що, власне, це залежність, залежність енергії, кінетичної енергії від імпульсу, вона от мала таку параболу p квадрат на два ем. Але якщо ви сюди застосовуєте два квантових принципи, принцип Паулі та принцип Гайзенберга, ви, відповідно, говорите, що у вас це є стани, в яких може, може сидіти тільки один електрон, а, власне, принцип Гайзенберга невизначеності дає вам розмір цього стану, що цей стан просто обернено пропорційний розміру зразка. Таким чином, у вас є певна кількість станів, яка просто населяється електронами по порядку з мінімумом енергії. Так? Відповідно, скільки є електронів, стільки вони населяють. Тому, власне, оце і є основа електронної структури. Оці точки з, це не показує, з максимальним Максимальним енергетичним рівнем вони представляють поверхню Фермі, це називається поверхнею Фермі. Вона в одновимірному випадку це дві точки, тому що парабола, в двовимірному таке коло, а в тривимірному це от сфера. Тому, власне, це і називається поверхня. Але от якщо ви подивитесь навіть на поверхні Фермі найпростіших металів, то вони досить складні. І для того, щоб це зрозуміти, треба знову згадати, що у нас же ж є оця інтерференція, і у нас є кристалічна ґратка, от, скажімо, для, і для навіть одновимірного кристалу у вас оця парабола перетворюється на купу парабол таких, як, як результат інтерференції. При цьому між ними відкривається зонна щілина, що важливо, в принципі, для розуміння і, і різних властивостей. І те, що ми тут бачимо, це от ми бачимо таку періодичну структуру, яку я вам вже показував. Тепер знову ж таки сказати, я бачу, що небагато часу на надпровідність залишилося, тому я просто хочу сказати, що власне, власне у надпровідниках, що їх відрізняє і що основним є для надпровідників, це з'ява, поява у цьому спектрі отакої енергетичної щілини, яку ми можемо бачити. І це, наприклад, є основою для розуміння проблеми декогеренції у квантових комп'ютерах. Тому що приклад, от, це така от гірлянда, бачите, яка, як правило, зображення квантового комп'ютера, надпровідного квантового комп'ютера, які розвивають такі компанії, як ай бі ем, ну це ай бі ем, да, Google, вони саме надпровідні розвивають, то надпровідні елементи, вони знаходяться отут внизу, це все система охолодження. Але, але проблема в тому, що для того, щоб квантовий комп'ютер працював, треба оцих елементів, кубітів, зібрати більше тисячі, так? Тисячі, тисячі, десятки тисяч. А зараз там рекорд – це сотні. Так? І проблема в цьому – це декогеренція, тому що вони навіть при наднизьких температурах вони спілкуються між собою на такому мікрохвильовому діапазоні. А обмеження є енергетичною щілиною. І так сталося, що, власне, найбільш використовується алюміній як надпровідник, найбільш технологічний для такого створення цих кубітів, і він дуже малою, малою щілиною. І тому, власне, питання в тому, як це зробити, є такий, одна з таких, яку ми запропонували, непоганих ідей, мені здається, це використання більш таких надпровідників з вис-, з більшими щілинами, але для цього треба розуміти, от, власне, як там проходять переходи, як з одного, одного матеріалу в інший стрибають електрони. Для цього треба розуміти оце, що я вам тільки що розповідав про спектри. Ну, власне, я на цьому хочу завершити. Хочу сказати, що, власне, ідея, ідея Ну і, власне, чим я займаюся останнім, останнім часом більше, ніж наукою, це організація от процесу проєкту Київського академічного університету, де, власне, є основна ідея – це навчання через дослідження. І дослідження, щоб воно мотивувало, вони мають бути живі, цікаві, так, і вони передбачають міжнародну співпрацю. Тому ми активно розвиваємо міжнародну співпрацю. І, власне, тут є <laughs> багато, у нас почався дуже цікавий процес, дуже цікавий проєкт з цього приводу у рамках Core of Excellence. І, власне, ми запрошуємо до співпраці всіх, кому цікаві такі теми. Дякую.
Дуже дякую. На жаль.